Перед початком, початком відео прошу вас поставити лайк, підписатися. Якщо що, це українська озвучка. Так що, якщо вам щось не подобається, можете проматувати це відео. Починаємо. Недавно. Так, ну хоч мені Миколай нічого взагалі не принесе, ну давайте що ли напишемо письмо. Так, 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 так. Все. Так, куди ж його положити? Ялинку чи не поставили, хай тут лежить. Ну, я знаю, що піду спати. Так, а це взагалі, дівчинка, не задорого. Лялька, яка співає, говорить, заплющує очі і силіконова. Ну, трешак. Так, а що це таке у нас? За таке письмічко. Так, сяду ну сюди. Привіт, Миколаю. Я хочу собі три тисячі підписників. І соб... закреслено, і все. Так, і тут якісь точечки. Ну ладно, вона вже давно його хотіла. Хм. Ребятка, да-да, я именно вас прошу. Ви чули, що Утка Тока писала у листі? Я хочу три тисячі підписників. Розумієте, це я зробити не можу. А именно ти це можеш. Спустися вниз. Зараз вам я покажу, як це зробити. Вот мой канал, и нажимаем вот эту кнопочку. И все, ты подписалась на Утки Токин канал. Очень быстро и очень круто. А вы скоро ждите. Ранок. На следующий день. Ранок. О, не... В школу. Ладно, піду вже. Рюкзак собран, можна йти. О, привіт. Добрий ранок, мам. А що ти якась не в гуморі? Та просто тільки встала і оце втомлена плюс. А під подушку не хочеш глянуть? Чи десь, може, твій подарунок сховався? Мам, який подарунок? Мені вже сімнадцять. Який може взагалі бути подарунок? Все одно йди глянь. Ладно, іду глянуть, бо ти мене просиш. Так, ну я ж кажу, нічого немає. Іди в зал під е, диван глянь. А мама. Стоп, стоп. Мам, ти реально? Я зараз заплачу. Не плач, дивись, давай. Аська, сюди йди. Ура, на Миколай щось приніс. А що вам? Собаку! Вовіка миленька. Та-та, це собачка. Малявки, а що вам Миколай приніс? Ходи покажемо. Отака в мене уточка Лола Пан-Пан. А в мене отакі дві мої фігурки любимі. Пьосик і зайчик. Хм, як їх ж назвати? Под новим моїм відео можете написати, як ж назвати мою собаку нову.
Не думайте, що на цьому ролик закінчується, бо я зараз іду в школу. Прийду зі школи, зразу з вами піду гулять. Аська і... Як її звати? Ребята, ви дасте ідеї, а поки що я буду називати Дейзі. Дуже гарне ім'я. А я пішла, ребята. Привіт! Привіт! Що подарили? Угадай ще з першої попытки. Я с- сама спочатку не ожидала. Крутий бренд одежди. Не вгадала. Я? Мені подарили айфон. Айфон остання модель? Да. Вау, вітаю тебе. А мені подарили. Вгадай. Тоже кажу саме. Нову бренду одежди? Собаку. Собаку. Вау. Ага. Привіт. О, привіт. Що подарила? Не вгадаєш на другу собаку. Тепер в мене їх дві. А тобі що? От таку прикольну шапку, яку я мечтав. Тепер я самий крутий буду. Ну, я зараз і в школі, але тепер я самий крутий, мені здається, з хлопців. По їхнім шапкам. <laughs> Ха-ха, ну це точно. Я пам'ятаю, була така шапка в нього. В одного пацана така <laughs> торчала. Ага, тоже помню. Ну ладно, все, давай. Давай. Ребят, щоб ви понімали, це у нас весь клас. О, урок. Всім добрий вечір. Ой, добрий день, діти. То, ой, добрий ранок, діти. Вибачте, я перепутала. Добрий ранок. Сьогодні, як бачу, зібрався аж весь клас наш. Всіх з Миколаєм. Я знаю, хто святкує дев'ятнадцятого, так що дев'ятнадцятого ми теж поздравимо. А сьогодні именно на Миколай ми будемо устраивати чаепитие на четвертому році. А сьогодні у нас по українській мові буде диктант. Ой, це боже, що я сплю, що ли? Ви ж вже великі. Доставайте два листочки і контрольна робота. Це я щось, вибачте, перепутала. У нас не диктант, а контрольна по-українськи. Давайте. На перерві. Бро, ти чого такий сумний? А ти здогадайся з першого разу. Я отримав фріску, уявляєш? І подарка взагалі ніякого нема. Обидно, якщо чесно. Реально неприємно. Ну, жалію тебе. Ну, дякую хоч за це. На четвертий урок, коли мал, має бути чаєпітія. Діти, зараз, будь ласка, всі сідаємо, і зараз у нас буде чаєпітія. Я вже е, дзвонила вашим мамам і все сказала, щоб вони вже приготува... приготували чай, ну, заплатили, скинулись на гроші, і зараз у нас буде чаєпітія. Не переживайте, чай є, все є. А зараз, будь ласка, вам тільки сісти. Ну, нарешті. Ага. Увага на екран. Зараз я вам вмикну такий, типу, мультфільм, фільм. Ну, коротше, дивіться. Ребята, а зараз. Да-да, именно до вас, зрители. Зараз ви поіграєте з нами ігру. Ви маєте угадати, хто який б- блогер. Я буду вам вмикати відео, а ви маєте угадувати. Починаємо. Увага всім на екран.
Заказала.
Вот такая коробочка. Здесь игрушка в виде свиньюшки, вот такая милая очень. Затем вот такие камушки. Я их помещу в бассейн для капибар. Также я купила вот такую мышку, а,
Будь ласка, переверніть ці екрани.
маленькую расческу. Это вот больше подойдет для Бетти, у нее, потому что, ну, мало волос.
Хто вгадав, що Сілія, всіх поздравляю. Далі.
А потом снова, что ли, выходить в магазин? Да вы устанете. Выходить в магазин. Да вы устанете. Можно зайти в ресторанчик, там есть уборные.
Це стале старе відео Ані, тепер вона Аватар World. Ну, хто вгадав Аня, то правильно. Далі.
Че, Питбуль, рассказывай дальше, что там было? Ну, короче, прикинь, за дом. А там... Так, вы давайте кушайте тут. А я же быстренько посылки открою. Мам, а из чего у нас э, макароны? С креветками, а что? Так, ой, часы.
І останній канал, хто угадав, що Тока Хом. Всім давайте похлопаємо. Ну, привітки всім, хто вгадав. <clears throat> І від мене взагалі теж. І від нас, да. І від мене. Ну і від мене. Після уроків. Так, то що ти мене проведеш додому? Да-да, проведу. Пішли. Ну, коротше, я, напевно, не буду купляти туфлі Гуччі, вони занадто аж дорогі. Да, я розумію, я, напевно, теж не буду їх купляти. Вау, дивись, яка миленька собачка біжить. Стоп. Це Дейзі, лови її. Яцька. Так, ну прятки з тобою поіграли? Ну, ну поіграли. Далі, як будемо веселитися? О, дивись, Вов, моя хазяйка біжить. Ну і твоя тепер. О, давай з ними доганялки поіграємо. Аго, погнали. Ай, блін. Ну добре, що хоч телефон не побила. Да-да-да. Зловила. Зловила. Як вони взагалі вибіжали із дому? Ну, не знаю. Ну, мені здається, вони вже погуляли. Ні, ну собака в тебе прикольна, ну дуже прям така активна. Ага. Ну що? Ідемте додому, ви, проказники малі. Все. Всем, ребят, спасибо за просмотр. Вас всіх з Миколаєм. Да-да. Знов передаємо, хто вгадала, всім привітки. Від мене, від мене. Ну і від наших собак. Ну, від моїх. моїх. А з вами була я, Утка Тока, і її подруга. І я. Всем пока-пока.